Вперше український парламент позитивно дав голосування за очищення влади, за люстрацію. Дуже прикро, що такі закони ухвалюються в найвищому законодавчому органі нашої держави запізно. Тому що ще після перемоги Помаранчевої революції, зокрема представниками Всеукраїнського об'єднання «Свобода», мною було внесено закон про люстрацію ще в квітні 2005 року. І зараз є вже абсолютно очевидно, якщо би тоді помаранчева влада підтримала цю пропозицію і такий закон був ухвалений, то не було би президента Януковича, не було би кривавого Майдану, не було би сотень жертв під час Революції Гідності і, можливо, не було би цієї зараз війни, яка йде проти московського окупанта, а ми би могли зберегти свою територіальну цілісність і незалежність української держави, а відповідно, можливо, і не було би тих жертв. Але сьогодні парламент таки не тільки в першому читанні ухвалив рішення про внесення на обговорення закону про очищення влади, але і в першому читанні ми дали позитивне голосування. Якщо дозволите декілька слів, я би хотів охарактеризувати цей законопроект, будучи одним із співавторів, оскільки цей законопроект 4359а, він є компромісним. Активісти громадських організацій, політичні партії «Свобода», «Удар», «Батьківщина», представники інших депутатських груп зуміли відкликати свої законопроекти, тому що сталася ситуація, що кожен під люстрацією розумів щось інше. І нам вдалося вийти на компромісний, не можу сказати, що найкращий, але на компромісну редакцію законопроекту про очищення влади. До речі, хочу зазначити, що в цьому законопроекті не згадано слово «люстрація», а говориться про очищення влади саме для того, щоб отримати більшу кількість голосів. Так ось, які принципи перевірки мають бути згідно цього законопроекту? Основними принципами перевірки це є верховенство права, законність, комплексне здійснення правових, соціально-економічних, інформаційних, а також інших заходів перевірки, а також відкритість і доступність громадськості. В цьому законопроекті і представники засобів масової інформації, і представники громадських організацій, громадськості будуть мати максимальний доступ до проведення люстрації. Суб'єктами перевірки, згідно цього законопроекту, є дві категорії. Одна категорія – це є ті чиновники, які зараз знаходяться при владі або знаходилися при владі в певний період часу, коли в Україні існувала диктатура. Друга категорія, яка попадає під суб'єктів перевірки, це є ті, які хочуть обійняти, зайняти ті чи інші посади в українській державі.
Крім того, підстави перевірки, тобто, що ставиться підставою непроходження перевірки. Отже, хто є та перша категорія тих суб'єктів перевірки, які повинні після ухвалення цього закону залишити зайняті посади? Перша категорія – це є ті особи, які займали посади в період з 25 лютого 2010 року по 22 лютого 2014 року. І президент, і прем'єр-міністр, і міністри, керівники центральних органів державної виконавчої влади, керівники Служби безпеки України, Генеральної прокуратури, голови національних банків, Рахункової палати, Антимонопольного комітету, голови Фонду державного майна тощо. Урядові уповноважені з питань антикорупційної політики, секретарі Ради національної безпеки і оборони, керівники Державної управління справами, члени Вищої ради кваліфікаційної комісії суддів, Вищої ради юстиції, прокурори областей, міст Києва, Севастополя тощо. Друга категорія. Зразу мають попасти під люстрацію особи, які займали посади в період з 1 грудня 2013 року, коли, як ви пам'ятаєте, був розігнаний студентський майдан на Майдані Незалежності, по 22 лютого. І не були в цей період звільнені з посад за своїм власним бажанням, бо була категорія державних чиновників, які захотіли за своїм власним бажанням розірвати свої стосунки з владою Януковича, вони не підпадають під люстрацію, всі решта підпадають. Це і уповноважений Верховної Ради з прав людини, перші заступники і заступники міністрів, це є і керівники структурних підрозділів адміністрації президента, особи начальницького складу органів внутрішніх справ, податкової міліції, керівники, заступники органів територіальних підрозділів МВС, Служби безпеки України, міських, районних, міжрайонних, районних у містах відділів. Третя категорія, яка попадає зразу під люстрацію, це працівники правоохоронних органів. От якщо образно сказати, це ті, які спричинилися до переслідування людей, які виходили на вулицю і висловлювали свої громадянські права. Це ті, які строчили протоколи, ті, які арештовували, ті, які незаконно утримували. Умовно кажучи, ті представники правоохоронних органів, які діяли не виходячи із закону і службових інструкцій, як вони повинні працювати, а це ті, які діяли, виходячи із телефонних вказівок з адміністрації президента. Крім того, йдеться про слідчих органів досудового розслідування, про працівників органів прокуратури, про державних службовців і посадових осіб місцевого самоврядування, які або своєю бездіяльністю, або своїми діями намагалися перешкодити або перешкоджати реалізації конституційних прав громадян. Четверта категорія осіб, надзвичайно важлива категорія осіб, це є ті особи, які в період до 19 серпня 1991 року Були обрані або працювали на керівних посадах в Комуністичній партії Радянського Союзу, Комуністичній партії України, інших союзних республік СРСР, аж до рівня районного комітету і вище, були членами ЦК КПРС. Так само ті, які були обрані і працювали на керівних посадах в складі ЦК ВЛКСМ, ЦК ЛКСМУ та інших союзних республік, обласних комітетів ВЛКСМ, ЛКСМУ та інших союзних республік. Особи, які були в якості штатного працівника або негласного агента, особи начальницького складу 5-го управління КДБ УРСР, КДБ СРСР, інших союзних республік або співпрацювали з КДБ, закінчували вищі навчальні заклади КДБ СРСР, крім технічних спеціальностей. Служили або співпрацювали зі спецслужбами інших країн у формі негласного агента чи таємного штатного працівника. Працювали на посаді начальника політичного відділа в МВС, в армії, так звані комісари. Ті, які причетні до організації політичних переслідувань українського національно-визвольного руху часів Другої світової війни та післявоєнного часу, що встановлено у судовому порядку. П'ята категорія – це ті особи, які відмовилися подавати відповідні декларації про майно, доходи, витрати і зобов'язання певного фінансового характеру. Шоста категорія – це особи, відомості в яких внесені до Єдиного державного реєстру як особи, які вчинили корупційні правопорушення. Дуже важлива сьома категорія – особи, які мають громадянство інших держав. Те, що в нас зафіксовано в Конституції, заборона подвійного громадянства, але, власне, ті, хто мають подвійне громадянство, вони теж підпадають під люстрацію. Восьма категорія – особи, які умисно подавали недостовірні відомості про свою перевірку. І дев'ята – ті, які просто не давали добро на проходження і на проведення перевірки. Взагалі, система перевірок, вона влаштована надзвичайно просто. Керівник органу державної влади, де працює суб'єкт перевірки, перед тим, як розпочати перевірку, подає відповідний план проведення перевірки до Національного агентства України з питань державної служби. Це агентство створює комісії, або центральна комісія, яка перевіряє фактично найвищі посадові особи, або територіальна комісія, яка перевіряє менш значні особи в державі. До речі, ці комісії так само будуть мати право реакції на апеляцію, а так само оскарження рішень. В ці комісії будуть входити представники громадськості, а також представники засобів масової інформації. Перевірка буде здійснюватися близько 30 днів. І що важливо, якщо суб'єкт перевірки не проходить перевірку, то він не тільки усувається від займаної посади, але й йому забороняється обіймати цю посаду протягом 10 років. Взагалі, закон є доволі прогресивний.